Немає кращої та кориснішої їжі, ніж та, що приготовлена вдома. Але чи маєте ви час готувати щодня кілька разів на день? Ви любите готувати, але на це завжди йде багато часу. Якщо б можна було нарізати все за 2-3 хвилини замість години.
Тепер це реально з подрібнювачем Делімано Клеріті, майстром нарізання, подрібнення і перемелювання. Подивіться, як просто і легко він працює. А сьогодні ви отримаєте ще й чудовий подарунок.
Замовте подрібнювач Делімано Клеріті та отримайте корисний і практичний подарунок – книгу рецептів. Покваптесь, кількість обмежена.
Казвам се Силвия Атанасова, занимавам се с кулинария от 10 години.
Мене звати Сільвія Атанасова. Я працюю професійним кухарем вже 10 років. Подрібнювач Делімано Клеріті економить мені багато часу і зусиль.
Делимано Чопър ми спестява време и много усилия, като същевременно е малък и компактен.
Він функціональний і компактний водночас. Делімано Клеріті нарізає, кришить, подрібнює та перемелює замість вас. Швидко, легко і чисто. Ви економите час, сили та місце на кухні. Готуйте просто. Встановіть лезо, помістіть продукти всередину і закрийте кришку. Решту зробить Делімано. Замовте подрібнювач Делімано Клеріті та отримайте корисний і практичний подарунок – книгу рецептів. Покваптесь, кількість обмежена.
Гострі леза Делімано виготовлені з нержавіючої сталі. Ви ріжете все разом. Кладете кілька помідорів, оливки, базилік і часник, накриваєте кришкою і натискаєте кнопку.
Для піци, пасти чи спагетті ви отримаєте соус песто за хвилину з подрібнювачем Делімано.
За пица, паста или пък спагети, песто за една минута. Делимано Чопър.
З Делімано Клеріті ідеальний соус для пасти готовий менш ніж за хвилину.
Він зручний і завжди під рукою. Ви економите час і сили. Лезо та миска миються у посудомийній машині. Кухня сяє чистотою, а ваш манікюр залишається ідеальним.
Кухнята остава чиста, а маникюра перфектен.
Ваш малюк їсть уже пюре та кашки? Я рекомендую замінити дорогі консервовані пюре домашніми.
Замени скъпите гуми пюрета с домашни приготвени от мама.
З подрібнювачем Делімано можна готувати збалансоване меню щодня за лічені секунди. Готуйте різноманітні пюре для вашого малюка щодня.
Замовте свого ідеального помічника на кухню подрібнювач Делімано Клеріті та на додачу отримайте найкращий подарунок – ексклюзивну книгу рецептів Делімано. Покваптесь, кількість обмежена.
С чопъра на Делимано смелаш кайма за отрицателно време.
У подрібнювачі Делімано Клеріті м'ясний фарш готується вмить. Помістіть всередину нарізане м'ясо разом з цибулею та спеціями. І вуаля! Перед вами відмінний ніжний фарш. А як вам овочева ікра?
А какво ще кажеш за пьополо?
Кладете продукти, натискаєте кілька разів кнопку, і ваш помічник виконує всю роботу. Ікра ідеально подрібнена.
З подрібнювачем Делімано ви забудете про брудні руки, пошкоджений манікюр, запах чеснику і сльози від цибулі. Тепер ніяких сліз і бруду на кухні.
Много сълзи и мръсотия в кухнята, спестява време и излишните нерви в печенето и в наредяването на съдове за подготовката на
Ви економите свій час і нерви, адже вам не треба подрібнювати і використовувати численні прилади для приготування їжі.
Замовте подрібнювач Делімано Клеріті та отримайте у подарунок книгу рецептів.
Делімано Клеріті однаково добре справляється із м'якими і з твердими продуктами. Терти пармезан за секунди.
Преброй до 10 и доматеното пюре е готово.
Порахуйте до 10 і томатне пюре готове.
Ріжте цибулю миттєво, без жодної сльозинки. Подрібнювач Делімано Клеріті справляється навіть з твердими горіхами. Кілька натисків кнопки і горіхи подрібнені. Для потужних лез з нержавіючої сталі Делімано це простіше простого.
Кухня залишається чистою, а манікюр ідеальним.
Кухнята остава чиста, а маникюрът перфектен.
Ви хочете його чи не так? Не зволікайте, телефонуйте і замовляйте подрібнювач Делімано Клеріті прямо зараз.
Делимано Чопер може да меле бомбони, може да меле пармезан, може да смила ядки, лед, замразени плодове.
Подрібнювач Делімано Клеріті може подрібнювати цукерки, пармезан, а також горіхи, лід, заморожені фрукти.
Едва ли не всичко.
Фактично будь-що.
Подрібнювач Делімано нарізає, рубає та подрібнює кількома натисками кнопки. За секунди ріже фрукти, овочі, сир, м'ясо та горіхи. Готуйте домашні супи, салати, соуси, фарш, дитячі пюре, десерти й коктейлі.
З подрібнювачем Делімано ви забудете про брудні руки, пошкоджений манікюр, запах чеснику і сльози від цибулі. З ним ви ріжете все за хвилини, а не за годину.
Ви економите сили, економите час та ще отримуєте приємний подарунок – практичну і корисну книгу рецептів.
Подрібнювач Делімано виконує усю нудну рутинну роботу на кухні. Нарізання, кришення та подрібнення. Але це ще не все. Тепер ви матимете більше часу для своєї родини. Придбайте собі незамінного помічника на кухню. Телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані прямо зараз. Та замовляйте подрібнювач Делімано Клеріті за надзвичайно вигідною ціною. А ще отримайте у подарунок ексклюзивну книгу рецептів.